Доброго дня! Загальний розклад на тему прогноз з 6 по 9 жовтня по містам України. Чернігів, Київ, Полтава, Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг. З 6 по 9 жовтня Чернігів. Енергії праці, дій, плани, взаємодія, тому що тут людина в реверансі фактично взаємодія відносно планів, які будуються на довгостроковий термін. Тобто крок за кроком реалізація планів. На цей період прекрасно, яка б загроза не була, енергії переможців. Це Чернігів, Київ. Для того, щоб здійснилися мрії, потрібно проявити силу. Але є те, що скрите, є що в тайні. Але ж сила є. Мрії або плани, які в перспективі на первому місці. Рано чи пізно тайне стане явним. І ще інтуїція дуже добре працює. Які б таємниці не відбувалися, яка б гра не відбувалася поза межами даного міста, можливо, навіть поза межами держави, але є сила, є мрії, які в час прийшов здійснити. Але сила точно в Києві є. Полтава самодостатня, ресурсна. Так, за нею підглядають, дивляться, як вона поживає, але вона себе відчуває в спокої. Або ж, можливо, так. Летять. Але тут є те, що наблюдають за самим містом, за те, що відбувається, тобто цікавляться інформацією. Але Полтава дуже добре охороняється. І вони лише можуть зі сторони наблюдати. А Полтава – це імператриця. Структурна, статусна, самодостатня, ізобільна енергія без обмежень. Енергія, сила волі, сила духа, емоційний баланс. Наскільки це можливо в теперішній ситуації, це так. Це нові починання або Процес ресурсний, самодостатній, який буде мати позитивний результат. Тому за неї тільки можуть зі сторони понаблюдати. Дніпро балансує. Зрозуміло, що є ресурси, зрозуміло, що є можливості не балансувати, а покращити. І, можливо, я б сказала так, потрібно про деякі питання пропрацювати. Не все досконало, не все сплановане, тому що потрібно балансувати. А балансують це коли не сплановано, хаотично. Є певний хаос в рухах, з'являється все нове і нове і нове. Нові новини, нові події, те, що абсолютно вибиває колії. Тобто немає плану подальших дій і досягнення мети. Самодостатній, ресурсний Дніпро, але є але. Запоріжжя. Так, на сьогодні, наскільки б Запоріжжя не було самодостатнє, але є страхи відносно того, що летить 9 мечів, це страхи, і те, що летить дуже багато і постійно, але ж для того, щоб оборонятися, вони самодостатні. Запоріжжя самодостатнє. Но певно, верст населення, жителів даного міста, даної території, даного міста, я безпосередньо на місто Запоріжжя дивлюсь, є страхи, тому що летять кожний день і по декілька разів на день. Кривий Ріг. Борються, противостоять тому, що є. Що летить, то летить. Хмарі затягли, і ми бачимо те, що втрати є, і втрати й будуть. І серце крається, серце розбивається. Але як би то не було, є та людина, яка розробляє плани, яка керує захистом, яка бореться, противостоїть разом з воїнами, разом з населенням. Але ж не все вдається реалізувати, не все вдається досягнути позитивного результату. Але як би не було, результат є. Є вибір для подальших дій. Що б не відбувалося в даному місті, йдуть далі, по-іншому не скажу. Як би не краялось серце, але живемо далі. Для кожного міста я візьму пораду від вищих сил додатково. Чернігів.
Імператор, володійте, керуйте, ресурсів, сили, волі духу достатньо і енергії. Все в ваших руках. Київ, є вибір для того, щоб діяти. І щоб є вибір, яким чином діяти. Полтава. Насолоджуйтесь життям, спілкуванням, взаємодією, підтримкою, підтримкою партнерів. Дніпро. А Дніпро б я б, і вже я бачу, тут була карта, що ви балансувати. Я б сказала, що вам трошки треба попрацювати. У вас є варіант рішення того чи іншого питання, але чомусь ви пасуєте. Десь ви прораховуєтесь. Запоріжжя. Є підтримка, є позитивні результати. Те, що є на даний момент, взаємодія, спілкування, життя як такове на сьогодні продовжується. І в цьому позитив, є позитив. Тому знаходьте отой позитив, натхнення діяти надалі в сьогоднішньому дню. Кривий Ріг. Послання від вищих сил. Потерпіть, проявіть терпіння. Розумію, що є плани, і вони будуть реалізовуватися, але потрібно трошки, потрібно потерпіти. Яка б розруха не була і щоб не відбувалося на території того чи іншого міста, на яке ми дивилися, є партнери, потрібно діяти. Ми готові діяти. Кожний сам на своєму шляху, своїми можливостями діє. Тому порада, незважаючи на розруху, завдяки партнерам, завдяки підтримці, йдемо вперед. Цілеспрямовано досягаємо мети. І удача на нашому боці. До зустрічі!